Усім самим найкращим величезний-величезний привіт. І я запрошую на анонс промгрупи з 3 по 9 включно квітня. Дякую дуже вам за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Давайте подивимося, що підготував АТБ нам на цей тиждень. Набір паперових форм для пасок будуть по 37, по 70 гривень, заокруглюю копійки до більшого. Пакування йде по 5 штук. Також форми для випікання металеві 59 гривень. Великий вибір глазурі по 10 гривень. Блискуча глазурь, метеорит по 25 гривень. Посипки на 4 секції 110 грамів по 100 гривень. Посипки кондитерські добрик також по 10 гривень. А зараз все, мабуть, це все буде трішки дешевше, вже ближче до Пасхи. Набір декоративний 63 гривні. Набір декоративний Великдень. До речі, я також ще планую зайти до магазину АТБ і подивитися на пасхальні великодні декори. Я гадаю, там ще щось буде дуже цікаве. В акції також будуть добрики посипки, мережево добриво 80, добрик 80 гривень, набір наліпок на великодні яйця по 7 гривень, підставка під паску 27 см діаметр 159, тарілки пластикові по 41 гривні, кольори в асортименті. Крем-фарба Флорекс для волосся 42 гривні. Бомбочка для ванни з іграшкою всередині динозавр 60 гривень. Сироватка для шкіри обличчя 45 мл за ціною 100 гривень. Масажер для тіла та для голови 55. Набір пензлів для макіяжу зі знижкою 5 штук 90 гривень. Ємність з вакуумною помпою для косметичних засобів 15 мл 58 гривень. Чохол для окулярів 40 гривень. Рукавиця термостійка для прасування 100 гривень. Бейсболка чоловіча, кольори в асортименті 139 гривень. Агроволокно чорне 5 метрів 100 гривень. Побілка садово захисна з мідним купоросом кілограм 45 гривень. Набір кліпс садові для підв'язування рослин 20 штук пакування за ціною 45 гривень. Чайник емальований на 1 літр 229 гривень. Лоток емальований із кришкою металевою на 1 літр 169. Каструля емальована із кришкою на 1,5 літри 249 гривень. Блюдо скло керамічне Люмінарк, діаметр 22 см 159 гривень. Салатник скляний круглий для зберігання їжі з кришкою на 2 літри 249. А блюдо порцелянове 25 см діаметр 119 гривень зі знижкою. Глечик, водоочисник Аквафор на 2,9 літри 299 гривень. Контейнер для зберігання скляний із пластиковою кришкою на 2,8 літри 249 гривень. Чашка керамічна на 380 мл 100 гривень. Кольори в асортименті. Ми вже подивимось в магазині. Набір для барбекю 3 штуки 179. Пристрій для розм'якшування м'яса Тендерайзер. Ціна 80 гривень. Ножиці універсальні кухонні 45 гривень. Подушка розмір 50 на 70 199. Скатертина кухонна, водонепроникна, розмір 1,20 м на 1,50 м 249 гривень. Серветки столові паперові, розмір 33 на 33 17 гривень. Блокнот на магніті за ціною 20 гривень. Рушник кухонний 100% бавовна, розмір 45 на 60 45 гривень. Я гадаю, що там вже малюнки до Великодня. Килимок вхідний, розмір 40 на 60 159. Килимок текстильний, захисний для меблів 149. Пакет вакуумний 57 гривень. Набір щіток з металевою щетиною 3 штуки 80 гривень. Набір мисок з нержавіючої сталі на підставці для домашніх пухнастиків зі знижкою 100 гривень. Кошик пластиковий з кришкою на 12 літрів 149. Іграшка м'яко-набивна бджілка 179 гривень зі знижкою 35%. Набір іграшок для ванної 139. Набір гри у теніс настільний 90 гривень. Іграшка дитяча автомобіль будівельний 149. Іграшка дитяча транспорт 109 гривень.
М'яч футбольний, волейбольний в асортименті 199. Набір іграшковий автомобільний, колекційний Hot Wheels 5 штук 399 гривень зі знижкою. Еспандер 100 гривень. Скакалка з лічильником на 2,5 метри за ціною 50 гривень. Килимок для йоги 179, розмір 1,80 м на 60. Книга серії енциклопедії 125 гривень. Книга серії пізнавальні наліпки 39. Книга серії водяні розмальовки за ціною 23 гривні. Книга серії Оченята 48 гривень. Брелок іграшка зайченя 80. Іграшка дитяча антистрес за ціною 60 гривень. Стрейч іграшка тваринки 129. Фігурка ігрова за ціною 100 гривень Сонік. Набір фігурок LOL для маленьких принцесок за ціною 349 гривень. Набір для розпису за номерами, тобто картина за номерами, а за ціною, <laughs> на жаль, не бачу. Але розмір маленький, 30 на 30. Бачу непогані картини, але от розмір я завжди купую 30 на 50. Мені подобається цей розмір, якраз добрий для розмальовки. Це був анонс з 3 по 9 квітня в магазині АТБ. А я вам бажаю всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!